Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді термоповітряна паяльна станція KaiLiwei вісімсот п'ятдесят вісім B. Замовити цю станцію ви можете також за промокодом, який бачите зараз на екрані. Ось в такій коробочці вона у нас зберігається. І детальніше дивимось комплектацію. Так, ось така інструкція по користуванню на китайській мові. Так, кабель живлення високої якості. Ось така вилочка і сам вхід. Так, ось така підставочка. Так, як бачимо, три таких насадки на термофен, додаткові болтики. Так, і сам термофен. Так, кабель дуже якісний. Ось такий вхід. Так, ось така ручка, дуже зручна. Так, і ось тут. І, як бачимо, основний блок. Потужність станції сімсот ват. Так, ось тут бачимо, сюди прикручується сама підставочка, що є дуже зручно. Також в комплекті в нас є ніжки, які приклеюються. Так, ось тут самий вхід. Діапазон температур від ста до п'ятисот градусів. Так, L E D цифровий дисплейчик. Тут регулятор, функціональні кнопочки, вімкнути, вимкнути і також вхід. Замовити дану станцію ви можете у нас на сайті. Посилання буде нижче в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на відео.